Ми вітаємо новий день. Хай щасливим буде. Ми вітаємо усіх. Добрий день вам, люди! Один одного вітаємо і здоров'я всім бажаємо. З усіма ми привітались. Час у подорож рушать. До країни чистоти підемо і я, і ти. Одна лише є засторога. Бруднулям нема туди дороги. Подивіться, а що в нас тут є? Так, це предмети гігієни. Це мило запашне, а корисне он яке. Миєм тіло і лице, і шию милом. Ручки, ноженята миють всі малята. Змиють всі мікроби, геть усі хвороби. Щоб охайним і чистим бути нам завжди. Не забувайте про користь рушничка і води. Рушничок мов вата, добре ним втиратись. Рушничок – це наш помічничок. Він повинен бути завжди чистим. І у кожного свій, як у нас в садочку. А ось зайчик. Він хоче щось мені сказати. Зайчик глянуть любо, об морквинку чистить зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Пропоную пограти у гру «Що для чого?». І відгадайте, будь ласка, загадки.
Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що це, дітки? Це мило. За волоссям доглядає, щоб блищало вимиває, в ванну покладеш краплинку, на водичці зразу пінка. Це шампунь. Гумка акулинка пішла гулять по спинці, і поки вона гуляла, рожевою спинка стала.
Це мочалка. Кожен день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Це гребінець. Ліг в кишеню і вартую, плаксі рьові і бруднулі, витру я краплинки сліз, не забуду і про ніс. Це носовичок. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Чищу зуби кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що для цього треба, діти? Ще й зубну пасту. Дітки, як можна назвати разом зубну щітку, рушник, носовичок, мочалку, мило? Що це? Це предмети гігієни.
Малята, хочу розповісти вам про хлопчика, який був такий брудний, що з ним трапились такі пригоди. Давайте послухаємо казочку, уривки з казочки, що навчає чистоті і охайності. А називається казочка «Мий до дір».
Простирадла повтікали, ковдра з ними за поріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, пострибала хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку, утекла під ліжко, залягла. Хочу я напитись чаю, але що це? Сам не знаю. Самовар мій повний вщерть, утікає шкереберть. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком?
Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. Все літає, утікає, що аж курява стовпом. Тут із маминої спальні клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечупарне, неумите поросятко, схожий ти на сажотруса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята, сміх сказати, штаненята, геть від тебе подались.
А як повинно бути? Потрібно митись, умиватись, охайно в чисте одягатись. Навіть в природі всі люблять чистоту.
Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався. І втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать, у кімнату цю юрбою умивальники влетять. І загавкають, завиють, заскригочуть, завищать. І брудного замазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку, з головою полетиш.
Ой, втомилась дітвора, на фізхвилинку нам пора.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає.
Умивальник – це герой чистоти в цій історії. Він хотів, щоб хлопчик завжди був чистим, охайним. А хлопчик втік і в казці зустрів крокодила Гену, який теж любив чистоту і його налякав.
Мій друг хороший, крокодил старий іде. Він тотушу і кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув. А тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами гуп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля, загукав. А як ні, то дожену, він сказав, розтопчу і проковтну, загукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, змив і ваксу, і чорнило з невмитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плигають, а за ними й пиріжок, ну бо ж їж мене, дружок. А за ним і бутерброд підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, арифметика метнулась із абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир. Підбігає і танцює, і цілує, і каже так: от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я, ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давай же помитись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись, у ночках, у мисці, у ванні, в струмку, у ставку, в океані, і в річці, і в бані, старі й молоді. Слава довічна воді!
Слухали уважно, діти, щоб про хлопчика цю історію не повторити. Ми знаємо, що ви всі чистенькі, охайні, самостійні і гарні. Очі наші бережемо, зір ми гарний маємо, бо щодня з оченятами граємо.
Про країну чистоти ми багато знаємо. З нею дружимо давно. В ній ми проживаємо. Скажемо хворобам ні. Здоровими будемо всі. Хочу сказати, про здоров'я своє дбайте. Нам пора прощатись. Бувайте!